У Міндоходів роз'яснюють платникам нові пільги. Зміни в законодавстві набули чинності з початку року. Зокрема, спрощено процедуру реєстрації для платників ПДВ та єдиного податку. Відтепер замість блукати різними установами все необхідне можна зробити в кабінеті державного реєстратора. Запроваджені пільги спрощують господарську діяльність платників податків, кажуть в обласному управлінні Міндоходів.
Ставка ПДВ не змінилася, а вона повинна була змінитися вже з 1 січня 2014 року. Але вона залишилася такою самою, залишилася 20%. І ставка податку на прибуток, вона повинна була складати з 1 січня у нас вже 16%, але вона буде складати лише 18%. Тобто, фактично, на сьогоднішній день ці зміни покликані лише для того, щоб зекономити бюджетні кошти і, скажімо так, наповнити бюджет 2014 року.
Такі законодавчі нововведення міндоходівці розтлумачують платникам податків на семінарах, обіцяють їх влаштовувати щокварталу.
Ми зацікавлені в тому, щоб кожен громадянин, кожен суб'єкт господарювання, керівництво суб'єктів підприємницької діяльності розумілися на митному законодавстві, розумілися на правилах переміщення товарів через митний кордон.